Друзі, вітаю. Бажання Білорусі виробляти шахіди, це, ну, в цьому немає нічого дивного. Білорусь — це фактично губернія нашої ворожої країни. Білоруський ВПК, військово-промисловий комплекс, він є фактично частиною ворожого. І я більше скажу, що без білоруського ВПК ворог наш не зміг би виробляти навіть одяг суттєво для своїх військових. І, відповідно, швидше за все так, можуть розмістити підприємства для виробництва шахідів у Білорусі. Не виключено, що давня ідея про виробництво боєприпасів для градів теж буде втілена в життя. Це, я вам більше скажу, це лише привід до того, щоб Захід, наші натівські партнери швидше все ж таки ворушили своїми мізками і розуміли, що питання вирішення ворожого питання – це звільнення в тому числі і Білорусі від диктатури. І союзна держава, так би мовити, в лапках, для безпеки світового порядку має бути ліквідована з точки зору логіки. Тому, друзі, для нас які це загрози? Ну, для нас це загрози виключно в тому плані, що кількісно. Ну, для чого ворог взагалі хоче розмістити виробництво шахідів там? Тому що, ну, санкції по реекспорту комплектуючих і загалом санкції саме щодо ворожої країни, вони жорсткі і створюють перешкоди по постачанню комплектуючих відповідних. А щодо Білорусі таких санкцій немає. Відповідно, вони хочуть обігнати час. І таким чином вони хочуть через Білорусь таким виробляти додаткові об'єми. Ну, окей. Так чи інакше, всі оці підприємства – це законні цілі. Слава Україні! Переможемо всіх!